Що стосовно порушення Конституції України. Всі мої підлеглі володіють українською мовою. Я не вважаю за потрібне ставити якісь розмежування між тими, хто говорить російською мовою, чи тими, хто говорить українською мовою. Ці люди прийшли в національну поліцію, і ці люди працюють на благо нашої держави, на благо України.
При виконанні службових обов'язків ви використовуєте недержавну. Я вам про це говорю, а не про побут.
Це не побут, я вам кажу про роботу. Це раз.
Я вам теж.
Я не вважаю це якимось там порушенням закону, і це абсолютно нормальна ситуація. Ну, давайте не будемо зараз створювати от там якогось прецеденту і створювати.
Ви розумієте, що ви дискримінуєте інших людей?
Ми нікого не дискримінуємо, кожна людина, яка звертається з якоюсь, ну, розмовляє на іншій мові, ми, ми цій людині допомагаємо, якою мовою вона не спілкувалася. Спілкується вона російською, українською, там, можливо, польською, англійською, як завгодно, ми завжди намагаємося знайти вихід, якщо людина не розуміє. Якщо якась людина не розуміє російську мову, ми викличемо кваліфіковану людину і допоможемо їй відповісти і перекласти це на українську.